Так, таке відео цікаве буде. І коли, ну, скажімо, тля, в який момент може бути навіть корисною, як це не дивно. От виросли пагони у нас великі, тогорічної щеплення, цьогорічного, за 30-40 вже сантиметрів до пів метра. Вони далі будуть рости, а в цей час вся сила йде в ріст, а в цей час бруньки погано закладаються, погано визрівають тоді, коли нам треба, кінець липня, коли нам треба, наприклад, окулювання робити. Так, в винограді можна робити чеканку, прищіпку, і тоді ріст призупиняється, вся сила йде саме визрівання бруньок, які дадуть на наступний рік урожай. От вони повиростали, тут я навіть не обробляв інсектицидами. От, наприклад, ось пагін йде. Це цьогоріч я прищеплював Джуліет. Джуліет дуже хороший сорт. Гарно лежить. Ось пагін пішов, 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 гарно визрів, вже можна окулювання робити. Але він далі росте. І бруньки, я вже бачу, трошки ще зеленкуваті, не визрівають. Але там далі, бачу, поселилася тля. Що це дасть? Вона буде під'їдати листочки тут, а пагін буде призупинятися в рості. Я можу зробити прищіпку, але я ж не полізу туди робити прищіпку скрізь. Можна обробити, але мені треба, щоб тут пагони визріли. Тут гарні сорти, можливо, хтось захоче літом окулювання робити. І от якраз тля мені в цьому ділі поможе. Оце єдиний, мабуть, випадок, коли тля може зробити корисну справу. Вона тут трошки призупинить ріст, і вся сила піде в визрівання бруньок. Бруньки краще почнуть визрівати, і десь в кінці липня вже можна буде з них вирізати, робити окулювання. Отакий момент. Це вже багато років я спостерігаю, ну це такий факт очевидний. Так що не завжди шкідники можуть робити шкідливу справу, а іноді можуть і допомагати.